Ацтеки – це корінний нарід Америки, що прийшов на теперішні землі Мексики з півночі, десь близько 12 сторіччя, за власною легендою з Ацтлану, звідси ж і назва народу. Одначе варто зазначити, що ацтеки себе ацтеками не називали, такий тренд започаткували європейські дослідники. Одним із перших на початку 18 сторіччя був німецький учений Олександр фон Гумбольдт, який перший увів термін ацтеки для позначення людей Теночтітлану. В Ацтецькій імперії було багато народностей, але основним панівним народом був нарід, автентична назва якому мешіка. Тому не дивуйтеся, що в наступній частині видива ацтеки раптом можуть ставати мешіка, і навпаки, усе під контролем. Отож, коли мешіка прийшли на нові для себе землі, то там уже було кілька міст держав, на кшталт полісів у древніх греків, але з присмаком чилі. Згідно переказів, бог сонця Віцилопочтлі наказав ацтекам звести місто там, де вони зустрінуть на опунці орла, що держатиме в дзьобі змію. Той острів і став цим місцем, а тому ацтеки заснували там місто Теночтітлан, що знаємо його зараз як Мехіко. Покликання на цю історію можна знайти на стязі та гербі самої Мексики. Ну а тепер нумо про їхню цивілізацію. Що перше вам спадає на думку, коли ви чуєте про ацтеків? Ацтеки зводили величезні піраміди. Так, іноді подібні за розмірами навіть до єгипетських.
Ну так це ж очевидно. Як я знаю, їхня держава була просто величезна.
Це правда. Розміри їхньої держави простягалися з Тихоокеанського узбережжя аж до Мексиканської затоки. А європейські колоністи принесли з собою безліч різних нових вірусів, і корінні народи Америки не мали сильного імунітету до них, а тому масово хворіли. Теж правда, хоча точніше епідеміями. Масові зараження червоним тифом та віспою, як і деякими іншими інфекціями, масово пронеслися корінними народами Америки, мов чума. Внаслідку, за деякими джерелами, близько 15 мільйонів осіб, тобто близько 80% імперії, вимерло вже в 16 столітті. Але зараз пропоную перейти до іншого важливого питання. Якщо ми говоримо про цивілізацію, то там мала бути система освіти. І вона у них була. Освіта у ацтеків була розвинутою і водночас складною. І що цікаво, кожна дитина, незважаючи на її соціальний статус, могла отримати цю освіту. Існувало два види шкіл, які навчали молодь. Одна для знатного класу, друга для простолюдинів. Хоча варто зазначити, що для поглибленого освічення до дворянських шкіл могли обирати й обдарованих простолюдинів. Проте ацтецька освіта розпочиналася в ацтецьких дітей не зі школи, а ще удома, з батьками. З 4-5 років хлопчики вчилися і разом з батьками займалися ремеслами – землеробством, полюванням і рибальством. Дівчата вчилися від матерів усьому, що тим треба знати для ведення домашнього господарства.
Усіх дітей навчали великій збірці, яку можна перекласти як «вислови старих». Вона містила в собі ідеї та вчення ацтеків. Культура ацтеків прагнула навчати добрим манерам, тому дітей навчали бути скромними, слухняними та працьовитими. Ця збірка містила багато приказок про всі аспекти життя, від прийому новонароджених у сім'ї до того, що говорити при смерті родича. Значна частина суспільства ацтеків була поділена на кальпуліс – групу взаємопов'язаних сімей, щось на взір сусідств або ж кланів. Кожен кальпулі мав власні школи, як кальмекаки, так і тельпочкаллі. Хлопчики та дівчатка відвідували школи, якими керували їхні кальпулі. Калмикаки – це школа для синів знаті, де ті вчилися бути вождями, священниками, ученими чи вчителями, цілителями, художниками кодексів. Вони вивчали грамоту, історію, релігійні обряди, календарі, геометрію, пісні та військове мистецтво. Поглиблені дослідження астрономії, теології та державних діячів готували синів знаті до роботи в уряді та храмах. У Тельпочкаллі хлопців навчали історії та релігії, сільськогосподарським навичкам, техніці військового бою та ремеслу чи торгівлі, готуючи їх до життя фермера, металурга, обробника пера, гончара чи військового. Телесно обдарованих хлопців могли потім відправити до війська для подальшої військової підготовки. Інші учні після закінчення навчання поверталися до своїх сімей, щоб розпочати трудове життя. Дівчата відвідували окрему школу, де навчалися домашньому господарству, релігійним ритуалам, співам і танцям або іншим ремеслам. Деяких здібних дівчат обирали повитухами, і ті могли отримувати повну підготовку цілительки. Інші спортивно обдаровані дівчата могли бути відправлені в будинок танців і співу для подальшого навчання.
Можливо, ще щось?
Ну, певне, там було рабство, якщо ми говоримо про імперію.
Слушно, що в імперії ацтеків, що і в навколишніх племенах це явище було дуже поширеним. І, що цікаво, загалом раби не успадковували свій статус. Однак це авжеж що залежало від господарів. У ацтеків була работоргівля, а работорговці були одним із найбагатіших представників ацтецького суспільства.
У наступній частині ви дізнаєтесь про причини занепаду Ацтецької імперії, їхній раціон, побут, звичаї, історію та державний устрій.
Не забувайте ставити вподобайку, а також ділитись своїми враженнями у коментарях.